Всім привіт, друзі! Ну що ж, як то кажуть, прийшла весна, відкривай ворота. Що в нас сьогодні буде на огляді? Це в нас сікатор акумуляторний безщітковий від компанії Procraft з маркировкою ES16Li. Буде цікаве відео з оглядом і тестом, так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковочки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, по стандарту, давайте ми розпакуємо. Хоча, я вам чесно скажу, я вже його розпаковував. Це на відео я вам показую комплектацію, я вже ним і різав. Так що розпакуємо, потім перейдемо до технічних характеристик, я вам покажу, скільки він коштує і так далі. Так, коробочка товста. Як там вона? Ага, вона у нас так розпаковується. Ось так. Що у нас в комплектації? Це в нас гарантія, і гарантія 3 роки. Це непогано. Бачите, гарантійні талони, все офіційно. Мені подобається, коли є гарантія. Що я вам хочу сказати? Якщо ви заказуєте інструмент десь... Я ні разу з AliExpress інструменту не заказував. От я вам чесно скажу, тому що звернутись по гарантії нема куди. Все, він поламався, ти не звернувся. Тут ти можеш звернутись по гарантії. Так що якийсь серйозний інструмент я купляю в Україні, тому що я маю де звернутись, є підтримка. Бачите, вон у нас число 5.03.25. Все в нас є гарантія. Тут вирізається, вони гарантійний термін, все підтримується. Добре, тут мануали, але ми читати не будемо. Тут, як ви бачите, є і на 20-вольтові сікатори. Далі, що по комплектації? Ну, комплектація в мене простенька, акумулятор 16-вольтовий. Зараз багато людей скажуть, та блін, то 16 вольт. Повірте, люди, 16 вольт краще, ніж 12. Автономність більша, сили більше. І якщо би я обирав між 16 і 12, я би, звичайно, вибрав 16, тому що він потужніший. Я, звичайно, 20-вольтові, вони ще краще, але я брав 16, тому що я буду ним різати, і мій батько буде різати, і він легший на руку. Якщо ви хочете брати своїм батькам або ще комусь там постаршого віку, то краще брати ось такий, тому що він набагато легший. Повністю комплектація його важить 1,5 кілограма. Бачите, я вже ним різав, тут вже порізаний. Добре, дивіться. В комплекті один акумулятор, ось так є. Що в нас ще є? Ключики, щоб зняти ножі самі. До речі, ножі є запасні, можна купляти. Оце мені подобається, що щось поламалось, ти можеш замінити. Та й гарантія, в принципі, є, що тут казати. Так, шестигранники, ключик, ножі відкручувати, добре. Далі, блок зарядки, який в нас йде, 2 ампера. 2 ампера, непогано, добре. Далі. І в комплекті є масло для ножів, що непогано. Ось така баночка. Трошки протекла, ну нічого. Бачите, Треба буде тут гарно закрутити. Все, комплектація ось така. Подивіться, як він приходить, ось в такому всьому спіненому. Коробочку ми можемо відставляти далі. Будемо підключати сам сікатор, я покажу вам по функціях і так далі. Але спочатку перейдемо до ціни. Так, вбив я в гуглі Procraft, як ви бачите, він самий перший вибирає. Заказуйте все на офіційному сайті. Офіційний, є гарантія і так далі. Дивіться, офіційний сайт, Procraft, вибираємо. У мене тут от зразу вибрано, бо я заходив, акумуляторні сікатори. Як ви бачите, леза є, запасні також, є різні ножниці. Я вам чесно скажу, я зайшов в Procraft і я був в шоці. Скільки в них зараз багато інструменту і по приємній ціні, я вам скажу. Тому що цей акумуляторний сікатор Procraft ES16Li коштував 2940 гривень. Це оця комплектація. Тобто у вас є акумулятор, у вас є зарядне, у вас є мастило, ну і все. Ну і що ви хочете докупити акумулятор? Я думаю, є. Давайте ми глянемо, скільки акумулятори коштують. Думаю, десь мають бути. Зараз ми заглянемо за акумулятор, а тут сюди ми зайдемо. Дивіться, ось така комплектація. Що в нас пише? Робоча напруга 16 вольт, 1,5 кг вага, безщітковий двигун, 2025 рік. Якщо брати інструменти, то краще з безщітковим двигуном. Це 100%. Рівень звукового тиску в нас 86 дБ плюс-мінус. І ось такі, бачите, повністю весь опис і так далі. Коротше, сікатор класний. О, бачите, скільки коштує? 495 гривень. У нас акумулятор коштує до нього, можна брати до комплекту. Це в нас на скільки ампер? 16 на 2 ампера. Ну, дивимось. 16 вольт, вроді на 2 ампера, так? Так, на 2 ампера, такі як тут. Ну що, ціна 500 гривень за акумулятор, 16 вольт. Супер, супер. Ми його, звичайно, перевіримо, чи видає він 2 ампера чи ні. Так що, погнали до керування цього сікатора. Я вже його включав, кажу, я вже ним різав, як ви бачите, по ножах. Дивіться. Вставляємо. Так, не цею, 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 цею. Хоп, вставили. Сікатор у нас не включиться. Бачите, зовсім не працює, його треба включити, тому що це для захисту. Ви зажимаєте, він у нас включився. Як ви бачите, дві поділки. Він заряджений. І два рази нажимаєте. Раз, два. Все, сікатор у нас включився. Виключити його також можна на кнопку, і також можна на цю кнопку виключити. Тобто виключаємо тут, а зажимаємо, потримали, виключили. Давайте ще раз включимо. От ми його включили, два рази нажали, він запрацював, бачите? І тут, коли ви зажимаєте, тримаєте довше, він пропікає, слухайте, два рази. Все, він виключений. Я нажимаю раз, він не працює, бачите? Коли ви два рази нажмете, раз, два, він запрацює. Коротше, ось такий захист, це непогано. Також на цьому сікаторі присутня регулювання ножів. Тобто, якщо вам гілки треба дрібні різати або товсті, дивіться, от зараз в мене виставлено на дрібні. Хочете на товстіші гілки, він може різати 2,5 см діаметр. Ну, я думаю, він більше вріже, це 100%. Дивіться, зажимаємо, тримаємо, воно розпікає.
Пікнуло більше. Хочете, щоб ножі зменшились на дрібні гілочки, зажимаєте, слухайте, він пікає раз. Пікнув на дрібні гілочки. Якщо ще дрібніші треба, можна отак робити, дивіться. Він дуже швидко реагує, дивіться. Бачите? От дрібні сюди ставиш і ріжеш без проблем. Дуже простий в користуванні, все супер, я вам чесно скажу. Давайте ми поширше відкриємо ще раз. І саме перше, я вже різав, як ви бачите, ними гілки пробував різати. І от зараз я на даний час його виключив. Давайте ми його включимо і зажмемо, потримаємо. О, ширше. Я саме перше хочу попробувати на шнурку, як він ріже. Тому що я як подивився, там люди, що тими сікаторами ріжуть. Хтось палета ріже, хтось цвяхи ріже, хтось ще щось ріже. Ну ви серйозно? Ну давайте я буду тестити лобзик. Я візьму лобзик, буду кругляшки, ось дерево. Візьму лобзик, піду опилювати зараз собі гілки. Нащо мені сікатор, як я можу лобзиком опилювати? Ну реально, ну сікатор зроблений для того, щоб різати круглі гілочки. Ну ніяк, ні палети, ні цвяхи і так далі. Що ще можна попробувати сікатору, чи він гострий? Це взяти ось такий от синтетичний шнурок, бачите, він дуже м'ягенький. Чи він його переріже? Якщо він його переріже, значить леза гострі. А якщо він його замне, це погано. Дивіться, я вже, до речі, різав, ви можете бачити, я пробував, дивіться. Приставляю. Давайте ми включимо. Все, включилося. Ріжемо. Що ви? Бачите, ріже? Ріже, ріже. Оце леза гострі. Якщо б вони були тупі, вони би замняли. Дивіться, я просто вам покажу. Дивіться, оце все дрібненьке. Він це перерізає. Якщо він ріже шнурочок, значить гілки він буде без проблем різати. Дивіться, пробуємо. Все, перерізав, бачите? От останнє він не дорізав, бо воно дуже дрібненьке. Бачите, воно ось таке. Добре, давайте ми йдемо з ним в реальні польові умови і будемо ним різати. Зараз я дам батькові, він казав, він вже має роботу на цей сікатор, каже, мені треба малину пообрізувати. Зараз дам йому, нехай він малину пообрізує. Як ви бачите, в нас дві поділки заряджено. Погнали! Так, друзі, давав батькові, було дві поділки. Тепер дивіться сюди, скільки він порізав. Тут приблизно, я думаю, ну, блін, 1000 з чимось різів, це 100%, як не більше. Подивіться, скільки, я вам покажу, яка площа. Площа десь приблизно 8 на... Ну ви самі все бачите. Дуже велика. Він ще плюс смородину різав і так далі. Коротше, акумулятор <laughs> зовсім не сів, я в шоці. Що, тато, ручним чи тим?
Тим дуже файно різати і скоро, то секундне діло.
Раз, раз, обітняв, обітняв.
Так.
То
Коротше, тато задоволений.
я задоволений.
Я в шоці, а я йду туди далі, буду зараз ще сад обрізати. Включуся вам і покажу, яку він максимальну товщину вріже. Мені дуже цікаво. Ну кажу, ну я розпакував його, дві поділки було.
Товщину ріже.
І зараз, ну просто на сонці погано, зараз ще дві поділки залишилось. Йду я ще дерева різати. У мене молодий сад. Я буду зараз це все діло помаленьку обрізати. Вже, в принципі, темніє, скільки обріжу, стільки обріжу. Я взяв для тесту горіх, твердий горіх. Давайте ми по нулях скинемо, є по нулях. Виробник заявляє, що 2,5 см. Тут у нас так і виходить. 25,6 в тому районі, чи переріже. Беремо, є, працює, пробуємо. Та без питань 2,5 см, дивіться. Ріже, ріже, не чує, я вам чесно скажу. Дивіться. Чітко. Взяв я ось таку суху. Це в нас тут десь, напевно, більше, ніж 3. Та, десь 3 см, 29, 3 см вріже він суху чи ні, як ви кажете? Пробуємо. О, зайшло, бачите, бо ножниці не заходили, він назад віддає цей сікатор, дивіться. Перерізав. Але це сухе, йому тяжко, і це він не має запасу, розумієте? 2,5 до 3 см воно ріже шикарно. Бачите, це сухе, ну але перерізує. Що потрібно? В саді 2 см до 3 хватає, я вам чесно скажу, по шию. Добре, я включаю в таймлапс, йду обрізати дерева. Я не спец по тому. Обрізаю так, як вмію. Ріжу і все. Росте, родить, та й слава Богу. Погнали обрізати. Якось так от я обрізав цю яблуню. Вже років два її, напевно, не обрізав, ну вона заросла так нормально. Коротше, обчистив я, не хочу, щоб вона догори росла, щоб вона була кроновидно. Як вмію, так обрізаю. Коротше, спеціалісти, напишіть в коментарях, правильно я обрізав чи ні. Що по використанню я вам скажу, 2,5 см воно ріже шикарно. От тут десь 2 см приблизно. Коротше, різав я 3, бо, як ви бачите, там досить товсті гілки. Я в 2-3 заходи і воно ріже нормально. От дивіться, це десь 2 см, 2 з чимось, воно... Давайте ми включимо спочатку. Запрацювали. Притискаємо, бачите, ріже. Супер. Давайте я візьму грубше. Подивіться тут, яку я товщину врізав. Це в 2-3 заходи, тому що за один захід, бачите, ножниці не залазять. Я натискаю, раз, відтиснув, два, Ото вже дуже товсте. Але воно ріже, воно дурі має, я вам скажу, так дай Боже. От дивіться, застряли. Я от в 2-3 заходи, може і в 4, я це все, дивіться, от обрізаю. Все, обрізав. Але виробник заявляє, що тут 2,5, значить треба різати 2,5. Хоча воно з тим справляється. Погнали в майстерню, будемо розбирати, подивимося, як там все всередині зроблено. Ну і, звичайно, заміряємо ємність акумулятора. Ну що ж, в майстерні я попередньо розібрав наш сікатор. Звертайте увагу, якщо будете розбирати, одні болти коротші, другі довші. Дивіться, дійсно у нас тут безщітковий двигун, але він без маркировки, але це нічого, працює все супер. На рахунок плати керування все супер. Давайте я вам ось так покажу. Все залито лаком, так що від конденсату якогось вона в нас захищена. Це плюсик. Далі, тут все добротно, простенько зроблено. Тут питань нема, реально. Перейдемо до акумулятора. Я вже його підрозібрав. Як його розібрати? Дуже просто, защіпки отут є і все, наклейку здер. Ось такі акумулятори, я ще не розбирав їх. Давайте разом заглянемо. YFH1 18650. Так, вони не здурили на 2000 мА. Цей акумулятор у нас на 2 Ах. 7,4 Вт. Так, де моя наклейка? А тут вони написали 32 Вт. Чому вони написали 32 Вт, я не розумію. Якщо 7,4 на 4, це в нас виходить там 29 з копійками Вт. Добре, кинемо на тест, я провірю, чи реально тут 29 він видає цей акумулятор. Давайте ми внутрішній опір заміряємо в цього акумулятора, який тут є. Ті, хто не розуміє, який тут має бути опір, в середньому 15-16 міліом в акумуляторів. Ну, в хороших, в Sony, в дорогих там 13, 12, 10. Добре, плюс та мінус. Беремо URL, бо URL буде комфортніше, чим фнірсиком. Дивимось, як вам підставити. От мінус URL, нема підставки, я вам <laughs> чесно скажу. Так, плюс та мінус, заміряємо внутрішній опір. Ще плюс вчитуємо, що тут нікелєва стрічка, бо я до нікелевої стрічки. Коротше, 30, десь 32, 30, коротше, 30 міліом. Виходить в нас на один акумулятор 15 міліом. Шикарний внутрішній опір, так, акумулятори дійсно тут нові. Добре, з цієї сторони цю пару заміряємо. Також, бачите, 33, 34. Ну, я кажу, треба вщитувати ще також стрічку опір і так далі, і дроти опір. Якщо міряти сам акумулятор, тут у нас буде десь в районі 30. Значить, внутрішній опір цих акумуляторів хороший, реально, 15 міліом – це добре. Я вам просто наперед кажу, за такі гроші 500 гривень, ось такий акумулятор, це є дуже хороша ціна. Реально, дуже хороша ціна. А ще як він видасть 29 Вт, як тут заявлено на акумулятор, це буде супер, реально. Добре, ставлю я на тест, на ємність. І будемо бачити, чи видасть, чи ні. Тест у нас прийшов, розряджав я струмом пів ампера. Ну, краще було б 0,4 ампера, тому що 0,2С. Перевіряються всі акумулятори 0,2С. Я трошки більше дав, щоб швидше пройшло, я дав пів ампера. І, як ви бачите, видало нам реально 29,5 Вт. Як заявлені акумулятори, все правильно видало. Реально тут питань нема. Дивіться, от я зараз включаю, я залишав, приходжу, дивіться.
Окей. Пів ампера я розряджав. А якщо б я розряджав 0,4, як має бути 0,2C, тоді би цей акумулятор 30 Вт видав. Реально видав би. Бачите, 29,4. Супер, я вам чесно скажу, я здивований, Procraft чесно заявив ємність акумулятора, і реально вона тут є. Так, друзі, а тепер давайте ми підсумуємо. За ким я буду клеїти назад цю наклеючку, що я вам хочу сказати. По-перше, я дуже здивований, що за таку ціну такий акумулятор відповідає характеристикам, що тут написано. Реально. По-друге, сікатор дуже класно ріже, безщітковий двигун, все, захист є. Тут чесно зроблено, повірте, дуже чесно і відповідно ціна, якість, він відповідає на всі 100%, я вам чесно скажу. З такою автономністю, як в цього сікатора, не потрібно навіть брати два акумулятори. Цей один акумулятор різав і різав, різав і різав. Як ви бачили на відео, дві поділки було, батько порізав малину досить багато, я ще дерева різав. І дві поділки так і залишилось. Я думаю, близько 1500 різів цей сікатор зробив без проблем. Ще один плюс в копілку цьому сікатору, що він дуже легенький і руки не змучуються. Чесно вам скажу, хто має ручним сікатором і зараз мені буде писати в коментарях, та я ручним все швидко роблю, а тут акумулятори і так далі. Повірте, в мене ось тут, я обрізав молодий сад, в мене ось тут постійно мозолі від сікатора. Якщо у вас є багато дерев, ця штука вам вирішить дуже багато проблем. І ще раз повторюсь, реально тут ціна відповідає якості. А на цьому все. Я вам все показав, розказав. Чекаю ваші коментарі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.